Я навіть не можу сказати, що цей реноватор робить більше – пиляє чи плавить. Або, мабуть, і пиляє, і плавить разом. Тому ця кришка, яку ми відрізали тере відплавили, частково знов приплавляється назад. Тому ми її трошечки відриваємо. Оба! <laughs> Хрестовина ж з іншої сторони. Що, мене там відрізали чи що? Я не зрозумів. Хрестовина та з цієї сторони, ось шків до неї прикручено. Ну, давайте відкручувати його. Ось ми і можемо побачити, що хрестовина дійсно лопла. І ось дивіться, як вона хитається тут. І саме тому барабан, ось о тріщина. Зараз ми її будемо відкручувати і побачимо це значно краще.